Це Саша і Гріша, це мій чоловік і мій кум. Разом працювали, разом загинули, на жаль. Тут були вибиті вікна, і дах трохи покосився, двері всі ми не могли відчинити. Ну, відновили дуже швидко, тому що ентузіасти нам накидали багато грошей.
Ноги на зелену. Фіолетова, ти так дістанеш.
Олександр Заколодній, він був моїм вітчимом, то це наша сімейна справа, і ми її продовжуємо. Наразі почала вивчати психологію, спілкуватись з побратимами, вже вітчима, яких наразі в більшості вже, на жаль, немає, вони так само загинули. Продовжувати його справу дуже сильно допомагає, бо кожен раз, коли ми проводимо дитячі змагання, це спогади про нього, це вшановування пам'яті загиблих героїв.